Близько 300 років існує це поселення. У нас більше закрита група людей, яка не контактує більше з государством.
Я не знала, за кого вийду заміж. Це знає тільки батько.
Мені було 16 років і домовилися батьки, а Каті було 13.
У мене не було в думках після школи там вийти заміж, створити сім'ю.
Хто
Порушує закон серед наших ромів, це ганьба. Вона зганьбить громаду.
Жінка не може ходити в штанах, це стидно.
У нас за ромським звичаєм не дозволяється бути такою вільною, як, наприклад, інші жінки.
Це вже йде, як мінімум, проти слова чоловіків.
Наше поселення не готове до того.